Вранці двадцять другого березня окупанти завдали найбільш масованого удару по енергетичним об'єктам України за останній час. Внаслідок цього екстрені відключення світла були запроваджені у багатьох областях країни. Не оминули вони і Донеччину.
двадцять другого березня після застосування графіка аварійних відключень в нас було знеструмлено сто сорок тисяч домівок наших клієнтів, але після того, як стабілізувалася наша енергосистема і була команда від НЕК «Укренерго» на включення наших клієнтів, ми повернули всім світло.
На Донеччині електромережі та обладнання зазнають пошкоджень щодня, каже Віталій Асіненко. Та завдяки роботі енергетиків, які розпочинають роботи з відновлення, щойно отримають дозвіл на проведення робіт від військових, світло в домівки мешканців повертається швидко.
Кожного дня наші хлопці виїжджають ремонтувати лінії, обладнання. Це близько десь п'ять-десять бригад кожного дня працюють по бойовим діям.
За минулий тиждень фахівці ДТЕК Донецькі електромережі повністю або частково повернули світло мешканцям тридцяти двох населених пунктів.
Після обстрілів, після непогоди в нас було знеструмлено за тиждень десь близько п'ятдесят тисяч родин, яким ми також повернули світло.
Що стосується екстрених відключень світла у найближчому майбутньому, то все залежить від масштабу ворожих обстрілів, каже Віталій Асіненко.
Відключення не плануються, відключення можуть, можуть бути тільки аварійні. Це якщо буде пошкоджено енергосистему України, буде команда від НЕК «Укренерго», або якщо буде пошкодження нашої електромережі, наше обладнання, ну, яке кожного дня пошкоджується після, після обстрілів, тоді це тільки аварійне відключення. На сайті Донецької електромережі є вся інформація, є інформація і по знеструмленню, і по роботах, які проводяться в даний момент.
Віталій Асіненко також зазначив, що загалом щодня над відновленням електромереж в Донецькій області працює близько сімдесяти бригад енергетиків.